Вигнання духів, жертвоприношення, криваві ритуали. Ви гадаєте, чорні меси та полювання на відьом у минулому? Аж ніяк. Трирічну Аліну перед смертю вдягнули у білу сукню. Дівчинка нагадувала янголятко: пухкі долоньки, великі довірливі очі, хвилясте волосся. Та ця чарівливість не зупинила вбивцю. Дитина стала жертвою переконання, що в її тіло вселився демон. Це відбулося у місті Калуші на Прикарпатті. А за кілька місяців до цього OnlyFans-модель зі Львова Марія Ковальчук, ймовірно, стала жертвою кривавого ритуалу у Дубаї. То чи була взагалі вечірка Порта Потті, чи українку мало не поклали на вівтар? Хто у сучасному світі вдається до вбивчого екзорцизму? Кому вигідні жорстокі ритуали? І що може ховатися за чорними півнями, пентаграмами, свічками та іншими символами окультизму? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
Диявол якийсь. Ну, а що ж інакше не можна сказати.
З дияволом або навіть кількома зустрілася українка Марія Ковальчук. Модель OnlyFans, яка прилетіла в Дубаї начебто працювати і на кілька діб зникла. Знайшли на узбіччі дороги з вибитими зубами, переламаним хребтом та страшними гематомами. За офіційною версією, яку оприлюднила місцева поліція, дівчина впала з висоти, хоча самі травми кричали про те, що це не падіння. Марію скалічили безжально і навмисне.
Но переломать руки и ноги девочкам они могут. Когда ты орешь от боли, это некоторым заходит.
Запідозрили, що Марія потрапила чи то випадково, чи розуміючи, що на неї чекає, на скандальну вечірку Порта Потті. Це розваги для багатих збочинців, де учасниць та учасників принижують, знущаються, лупцюють. Про деякі жахи навіть говорити огидно. Порта Потті перекладається як портативний туалет, тож можна здогадатися, про що мова. Є збочинці, готові за таке платити, бо гроші стирають моральні межі.
I kept scrolling, I stumbled upon a very shocking video.
Продовжуючи скролити, я натрапила на відео, що мене дуже шокувало.
It was a video of her laying on a bed and a man was doing a certain something on top of her.
На ньому дівчина розстеляла ліжко, а чоловік робив дещо конкретне над нею.
And it was at that point that I realized what these trips were and why we were being offered so much money to go.
І саме тоді я зрозуміла, що це були за поїздки і чому нам пропонували так багато грошей.
Ледь жива Марія, яку буквально витягли з того світу, розповісти нічого не могла. Мовчала її рідня. ЗМІ переказували слова знайомої дівчини, яка начебто теж була на вечірці.
Та говорила, що українку катували, тому що вона опиралася насильству, що модель зі Львова якось змогла утекти, хоча так пощастило не всім. І тіло щонайменше однієї учасниці виносили у закритому пакеті. Далі з'явилася інформація, що з Марії знущалися росіяни. Мовляв, саме вони забажали садистських задоволень.
Джерело, близьке до української моделі, наполягає на тому, що з Марії знущалися невстановлені росіяни в Об'єднаних Арабських Еміратах, перш ніж її знайшли. Джерело також спростувало численні повідомлення про те, що Марія покинула Дубай і одужує в Україні. "Ми в Дубаї", сказало джерело, і саме громадяни Росії катували Марію.
Аж ось нову версію оприлюднила модель Тетяна Можегова. Вона і сама працювала за кордоном, тому стежить за розслідуванням та ділиться інсайдерською інформацією. Щось їй розповідають підписники, а щось дівчата, які працюють в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тетяна говорить моторошні речі, що Марію буквально планували принести в жертву.
Это была попытка ритуального убийства. Почему проводили ритуальные церемонии? Во-первых, это был праздник, вот, религиозный. А на религиозные праздники весной определенные люди всегда приносят жертвоприношения. Одновременно на этой вечеринке присутствовали и копрофилы, и копрофаги, как садистское шоу какое-то, знаете, как садистский конгресс, где можно посмотреть расчленение, всякие мерзости, как дефекация, например. И одновременно можно было посмотреть сакральное убийство, жертвоприношение.
21 століття і смертельні ритуали. І не в якійсь далекій від цивілізації країні, а в Об'єднаних Арабських Еміратах, де кондиціонери на зупинках. Це якось не вкладається у голові. Але погодьтеся, і від вечірок, на яких людей змушують їсти те, що зазвичай зливають у каналізацію, волосся стає дибки. Тетяна переконана, що Марію врятував випадок, інакше її тіло спалили б у печі, як і трупи інших жертв.
Что спасло Марию? Что на алтаре, прежде чем ее, значит, убить, выяснилось, что для ритуала она не подходит, у нее начались месячные. И так как она уже была в любом случае полумертвая, уже еле-еле, уже позвоночник был сломан, уже кости были сломаны, уже ее душили и думали, что задушили. То есть они уже решили, что она все равно не выживет, ее просто можно выбросить. А в это время у них в печи, где они сжигали другие жертвы, кремировали, печь была занята.
Модель не пояснює, звідки у неї такі деталі. Невже і справді десь влаштовують демонстративні ритуальні страти, а кремаційні печі, де утилізують трупи, ніби із арсеналу фільмів жахів? Та Тетяна Можегова проводить ще деякі паралелі з блудницею Марією Магдаленою і моделлю OnlyFans Марією Ковальчук.
И должны были распутницу принести в в жертву ради экономических интересов, между прочим, потому что был экономический форум, решались какие-то вопросы финансовые очень крупные.
Чи може таке бути? Дивіться, Марія Ковальчук зникла після 9 березня 2025 року. На той час Всесвітній економічний форум у Давосі вже завершився, як і Всесвітній урядовий саміт у Дубаї. З іншого боку, у різних куточках світу постійно відбуваються важливі економічні події. Мільйонні і навіть мільярдні угоди укладають за межами форумів та конференцій. Тобто, теоретично, якийсь схиблений на смертельних ритуалах багатій міг би замовити таку жертву. Зрештою, 400 років тому угорська графиня Елізабет Баторі чи то пила кров молодих дівчат, чи то купалася в ній, бо вірила, що так збереже молодість і стане безсмертною. А в нашому столітті в Африці полюють на альбіносів і роблять з їх органів і шкіри амулети, бо це, мовляв, принесе багатство. Чи згадаймо Індію, де двох жінок вбили заради обряду, а дівчинку, щоб умилостивити божества. І ці ритуальні вбивства трапилися кілька років тому.
The witch doctor gave me an earthen pot that contained blood, a live dog and black soap.
Знахар дав мені горщик, в якому була кров живого собаки та чорне мило. Я не можу підтвердити, чи це була людська кров.
I can't confirm if it was human blood.
Боявся запитати, бо друг, який запитав і брав участь в іншому ритуалі, потім тікав.
I was afraid to ask because a friend who asked in a separate ritual ran mad.
Це темні справи і далі про ритуальні вбивства, але не задля збагачення. Я розповім про українку з міста Калуш, яка вважала, що вбиває демона і очищає душу.
Дуже красиві.
Да, тут.
Покажи, ну покажи мені ручки. Боже, які красивезні ручки. А цю покажи. Ще й з блиском. Ти така красива дівчинка.
Мам, дивись тут.
А там ще не намальовано. Що там хочеш намалювати?
Так.
А що там будеш малювати?
Вона як зомбі.
Зомбі? Боже, щось новеньке.
Да.
Ну давай, малюй, малюй. Гарна дівчинка, давай, малюй.
На цих кадрах маленька Аліна з мамою. Здається, подібне відео є у кожній сім'ї, бо час, проведений з дітьми, безцінний. І хочеться запам'ятати кожну мить. Простенькі ігри, сміх, прогулянки чи поїздки в машині, коли мамі з донькою точно весело разом.
Співаю зараз. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він найнайкрасивіший романтичний початок.
Те, що сталося потім, здається неможливим. Місто Калуш на Івано-Франківщині нажахане новиною. Маленька Аліна мертва через моторошний і жорстокий ритуал.
Дитина, яка заслуговувала на любов, турботу і безпечне дитинство, загинула. Життя, яке тільки починалося, було жорстоко зруйноване. Причетні до цієї трагедії мають понести відповідальність згідно з чинним законодавством. Жорстокість до дітей – це злочин, який не має виправдань. Андрій Найда, голова Калуської міської територіальної громади.
Маленька дівчинка у невеличкій білій труні. Поруч білий ведмедик. Попрощатися з Аліною прийшли сотні містян. Вони не знали дитину, але те, що сталося, зачепило їх заживе. Аліну утопили у ванній. Поліцію в орендовану квартиру, де мешкали матір з донькою, викликали сусіди. Але врятувати крихітку не встигли.
Двері квартири ніхто не відчиняв, тож правоохоронці оперативно зв'язалися з власником помешкання, який надав доступ до приміщення. Під час огляду поліцейські виявили тіло малолітньої дитини, дівчинки 2021 року народження. На місці події також перебувала мати дитини.
Після цього поліцію звинуватять у бездіяльності та байдужості. Але до цього я ще повернуся. А поки про матір Аліни, дизайнерку і художницю Юлію Долошицьку. Жінка розлучена, жила вдвох із донькою і в Калуш повернулася зовсім нещодавно. До цього мешкала з дитиною у Чехії. І саме мати Аліни перша підозрювана.
Жодних пояснень вона не надала. В ході першочергових слідчих дій правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність 32-річної жінки до вчинення умисного вбивства.
Юлія нічого не пояснювала. А може, і розповіла щось поліції, але слідчі про це мовчать. Натомість Калуш вирує обуренням та болем. Жінку називають дітовбивцею і звинувачують у проведенні смертельного ритуалу. Свічок чи пентаграм не було, але начебто вона вдягнула на дитину білу сукню, вінок і змусила читати слова з обрядів вигнання злих духів. Саме тому дитина і плакала та кричала так, що було чутно у сусідніх квартирах.
Дитину вбила рідна мама. Заживо різала її, а потім утопила у ванні. Говорила, що в доньку вселився демон.
Вона плакала, а мама казала їй: "Пий якусь фігню", потім голками і ножем колола, і 2 години це відбувалося.
До цього матір забрала доньку із дитсадка, при цьому трохи запізнилася. Але нічого підозрілого вихователі не помітили. І Юлія, і Аліна поводилися спокійно. Принаймні, доки мама не розповіла дівчинці, що та не зможе вдягнути на свято у садочку рожеву сукню. Через це дитина дуже засмутилася.
І каже: я тобі не дам рожеве плаття, те, яке ти хотіла. Дитина почала плакати: я хочу рожеве плаття, я хочу рожеве плаття. Вона каже: я тобі купила інше плаття, ходи, будемо міряти. Бо, наскільки ми знаємо, втоплена вона була в тому платі, в іншому.
Також у калуських пабліках поширили нібито фрагмент переписки Юлії із колишнім чоловіком і батьком дитини.
З повідомлень видно, що він дзвонив, а жінка не відповідала. Потім чоловік пригрозив екс-дружині судом, мовляв, він тато, тож має право бачити доньку. Юлія відповіла нецензурно і пропустила ще кілька дзвінків. А вже зранку написала те, від чого моторошно.
Бачиш, я помстилася за твої знущання, дияволо.
Про які знущання мова? І що означає оце «бачиш» у повідомленні? Невже правдиві чутки, що матір знімала вбивство доньки на відео? Якщо так, то де воно? Калуш – невелике місто, і в тих таки пабліках пишуть, що чоловік Юлії – тиран, який її кривдив і бив. Тільки складно зрозуміти, чи це інформація від людини, яка знала подружжя, чи від знайомої сусідки троюрідної сестри.
Вона пережила страшну психічну ситуацію у своєму житті приблизно 10-11 років тому. Лікувалась, все було наче добре, старалась жити. Та в її життя прийшов цей недочоловік, який піднімав руку на вагітну та після пологів жінку, тиснув, морально знущався, родичі також зі свого боку тиснули на неї.
То, можливо, справа не у вигнанні демонів, і вбивство доньки – це помста, збочена, жорстока і божевільна. Це темні справи і далі про те, кого, крім Юлії, звинувачують у смерті дитини. Поліцейські, яким дорікають за бездіяльність, бо зволікали і не вибили двері у квартиру попри крики дитини, не підтверджують версії ні про ритуальне вбивство, ні про помсту колишньому чоловікові. Але повідомили, що дитина померла від утоплення. Водночас інших слідів насильства на тілі дівчинки не виявили, жодних порізів. При цьому бабуся вбитої Аліни перед труною онуки виправдовує доньку, каже, що ліпшої матері не знає.
Я такої мами навіть не виділа. Нуль агресії. Ніколи, ніколи, ніде. Алінці все найліпше, найдорожче.
Якщо відкрити інстаграм Юлії і поглянути на її світлини з донькою, складається враження, що мама ні за що б не скривдила свою Аліну. Але це таки сталося. І головне запитання – чому? Знайомі родини переконані, жінка не здужає. А ті, хто поряд із нею або не помітили, або проігнорували ознаки хвороби. І через це Аліна опинилася у небезпеці і зрештою була вбита рідною матір'ю.
Ознаки були такі, я думаю, що були такі ознаки. Я стверджувати не можу, але я думаю, що такі ознаки були, бо людина так спонтанно у пориві гніву таке зробити не може.
Поліція запевняє, що Юлія не перебувала на обліку у спеціалізованих медзакладах. Втім, знайомі жінки кажуть інше. Начебто часом вона поводилася дивно, лікувалася і точно була не при здоровому глузді. Дехто не соромиться навіть озвучувати діагноз – шизофренія.
Я знав цю маму, вона з Калуша. Ми навчалися в одному навчальному закладі, в паралельних групах. Що я можу про неї сказати? Перший, другий курс вона була хорошою дівчиною, по-моєму, навіть старостою. А на третьому курсі чи щось сталося, ну, коротше, щось вона різко помінялася. Почала з викладачами щось сваритись. Вже почав ходити такий слушок між студентами, що вона трошки не сповна розуму.
Чи осудна матір убивця? І які демони змусили її утопити доньку? На перше запитання відповість психіатрична експертиза, а на друге хіба що сама Юлія. Та ритуальні вбивства дітей, на жаль, не новина. У деяких африканських країнах поширена чорнокнижна практика муті. Чаклуни викрадають або купують дітей, а потім приносять їх у жертву могутнім злим духам. З частин тіла убитих виготовляють магічні амулети, які потім продають за шалені гроші. Але це інша справа. Далі буде.